Вітаю, леді та джентльмени! В цьому відео ми розглянемо, як встановити W3D Tools в 3ds Max для того, щоб експортувати наші моделі для Battle for Middle-earth. Для початку нам потрібно зайти на сайт w3dhub.com, де ми можемо знайти потрібні нам плагіни. Тут ви також можете ознайомитися із інформацією про цей експортер, можете прочитати, як його встановлювати та про те, хто створив цей експортер. І інструкція щодо інсталяції. Тепер ми можемо скачати даний файл. Для початку ми, як завжди, відкриваємо readme файл, де ми ознайомлюємося із правилами встановлення та щодо цього плагіну. Тут варто зазначити, що тут є два елементи: один для гри Генерал і другий для гри Володар Перснів. Але нам буде потрібен лише один плагін для Володаря Перснів, і ми будемо копіювати лише елементи із однієї папки у папку плагін 3ds Max. Ми будемо вибирати ці два елементи, Dazzle і Max2W3D. Ми будемо копіювати їх. Далі ми будемо переходити в папку Autodesk в 3ds Max 2023, в папку плагіни, куди ми будемо вставляти потрібні елементи. Натискаємо Продовжити. Та можемо запускати 3ds Max 2023 версії. Для початку я створю простеньку модель для того, щоб показати, як застосувати наш матеріал та експортувати нашу модель. Зараз ми натискаємо Physical Material і ми тут бачимо, що ми не маємо W3D матеріалу. Тому ми маємо натиснути цей маленький трикутничок і вибрати, показати невідповідні і непідходящі. Тепер ми маємо наш матеріал доступним. Тепер ми бачимо повідомлення, що Arnold Render не підтримує даний матеріал для відображення, тому ми виберемо інший рендер. Ми виберемо Skyline Renderer, Skyline двигун для рендеру, і тепер ми бачимо, що все працює і ми не маємо ніяких повідомлень про помилки. Ми виберемо тип ротація 0,5, 0,5 буде 0,5 по U-центр, V-центр буде означати, що наша UV-карта буде крутитися по центру відносно нашої текстури.
Ми змінимо mode на Add, це означає, що воно буде світитися. Pre-gradient mode to X, це буде означати, що дві текстури будуть застосовані для нашої 3D-моделі. І тепер ми можемо вибрати текстури. Я виберу стандартні текстури X-Blast. Саме ці текстури були використані для створення ефекту HealBuff, якщо ви пам'ятаєте. І тут ми візьмемо Scale to X. Це означає, що текстури при перетині одна одної будуть змінювати свою інтенсивність. Для наших цілей ми виберемо смарагдовий колір із невеличким синюватим відтінком. Зараз ми можемо відкрити наші налаштування моделі для W3D. Ми поставимо пташечку навпроти Two Side, це означатиме, що наша текстура відображатиметься із двох сторін нашої пласкої поверхні. Тепер ми застосуємо матеріал для нашої моделі, і ми перейдемо в Unwrap UV для того, щоб відповідно налагодити нашу UV-розгортку, тобто підтягнути її до текстури. Ми її трішки зменшимо, бо UV-розгортка буде крутитися, і якщо вона буде крутитися, ви можете побачити, що її край буде перетинати, переходити на інший UDIM, і це буде створювати для нас додаткові повторення нашої текстури, які є небажаними. Тепер ми можемо експортувати нашу модель. Ми просто назвемо її XTest. І тепер ви можете бачити, що ми створили копію нашого HealBuff, який використовується, коли об'єкти зцілюються після пошкоджень, але цей баф має інший відтінок. На цьому все. Дякую за перегляд та приємного modding.